Тема нашого сьогоднішнього засідання, як було заявлено, це старт модернізованої всеукраїнської внутрішньодержавної карткової системи Національної системи масових електронних платежів. Однак загалом, я думаю, вам буде цікаво поспілкуватися, взяти участь у прес-конференції керівництва Національного банку України в області, тому що, ну, ми всі знаємо, гроші, фінанси – це речі, які для всіх актуальні і які всіх цікавлять. Також нагадую, що ми намагаємося йти в ногу з часом, запроваджувати інтерактив, спілкування із громадськістю. Так що прямо зараз на сторінці у Фейсбуці адміністрації є анонс сьогоднішнього засідання, і будь-хто може поставити своє питання.
Заявлення цього
Якщо будуть питання, то вони будуть зачитані.
Сьогодні Національний банк України, який є невід'ємною частиною органів управління нашої держави, проводить свою політику, політику в рамках тих повноважень, які йому є, і вирішує ті локальні завдання, які сьогодні стоять перед банківською та фінансовими системами нашої держави. Я хочу розпочати цей наш виступ і мій колега Валерій Володимирович, і прямо з тої теми, яка є сьогодні в нас на, на денному часі. Протягом останніх років Національний банк України проводив цілеспрямовану політику, направлену на розвиток України безготівкових масових платежів з використанням карток та інших платіжних технологій, збільшення безготівкових платежів і як наслідок зменшення суспільних витрат на підтримку готівкового грошового обігу. Це завдання Національного банку підтримувати, так сказати, і стабільність, ви знаєте, цінову стабільність, стабільність гривні – це наше завдання. І одним з цих, як би, локальних питань є те, що безготівкові рахунки, як показала практика і всі розрахунки, тому що мають значний вплив у нас сьогодні на використання і на стабільність гривні. Чому Національний банк хоче зробити масові електронні платежі сьогодні у нас в Україні невід'ємною частиною для праці з населенням? Ви знаєте, що коли розпочинали ми розбудову банківської системи України, то у нас позаходили на територію нашої України різні платіжні системи. В основному це відомі платіжні системи, які сьогодні є Visa, MasterCard, це основні дві масові, і другі системи, які сьогодні працювали на терені України. Сьогодні є задача в Національному банку, поставлено завдання, і ми його будемо виконувати в тому, щоб нашу картку, яка також працює на Україні більше десяти років, це карточка НСМЕП, це карточка системи електронних масових платежів, яка є сьогодні у нас в Україні, вона є, вона працює, я назову навіть кількість банківських установ, які працюють, щоб вона запрацювала як українська платіжна система. Завдання яке? Модернізувати цю картку, яке їй було велике, великий був плюс нашої картки НСМЕП. Вона була чіпова. Що таке чіпова, ви всі знаєте, я вам не буду розповідати, але картка мала декілька ступенів захисту, які більше від міжнародної карточки і Visa, і MasterCard. Вона була на той час десять років назад, або одинадцять років була На рівні вище мирових стандартів була в цьому році. Для чого ми це все робимо по картки, і міжнародні, і наші, щоб населення працювало більше з безготівковим розрахунком. Ви знаєте, там, де готівка, там завжди є проблеми.
На сегодняшний день у нас работает карточка НСМЕП, национальная карта системы массовых электронных платежей. То есть вы ее все знаете, ее хорошо имитирует Экспресс-банк, Демарк, по сути дела, Поликомбанк полностью на этой карточке сидит. И на сегодняшний день в Чернигов, в Чернигове этих карточек у нас выпущено триста шестьдесят пять тысяч штук этих карточек сделана эмиссия по Чернигову. Достоинство этой карточки в каком плане? Она более защищенная, чем карта, которая на ленте. Ну, понятно, потому что на сегодняшний день, если ленту можно скопировать, чип-код скопировать невозможно. Недостаток какой? То есть недостаток в том, ее очень мало. И так как между, наша национальная карта начала развиваться немножко позже, то есть рынок более-менее захватил, в основном рынок захватила международная карта. И, естественно, на сегодняшний день вообще и в Чернигове, по всей Украине находится больше, большинство банкоматов и терминалов, которые обслуживают международные карты. Поэтому в связи с тем, чтобы национальная карта стала более, <clears throat> более дальше развитая, то есть делают, модернизируют НСМЕП, или можно еще назвать НСМЕП два, которая будет использовать международные стандарты. То есть в каком плане? Если старая карточка, сегодняшняя карточка НСМЕП использует закрытые украинские стандарты, то ее будут модернизировать, и на сегодняшний день уже построен центральный маршрутизатор, будут применены международные стандарты. То есть это значит о том, что эта карточка будет приниматься любым оборудованием, которое находится на Украине. То есть терминалами, банкоматами, банковскими терминалами, посттерминалами и тому подобное. Более универсальная. День, на сегодняшний день во всех торговых точках размещены терминалы, которые принимают карточки. И с первого января две тысячи четырнадцатого года те торговые точки, которые не будут обеспечены терминалами, будут применяться, к ним будут применяться штрафные санкции.
Термінал.
То есть этим занимается, раньше занималась, кажется, налоговая, на сегодняшний день это занимается правоохранительными.